Ми з ним вже давно говорили поза ефіром про дослідження, яке проводить його аналітичний центр, дослідження двополярного світу. Так, саме двополярного, і пан Вадим уже говорив про це, що за підсумками візиту Путіна до Китаю вже стало очевидно, ну, можливо, йому і раніше, а нам так точно, що світ рухається до двополярного світу, де буде два полюси – Китай та Сполучені Штати Америки. Я так розумію, Путін з цим дуже не погоджується, Європа також, і всі ці зараз геополітичні події відбуваються довкола такої стратегії, на думку пана Вадима. І пан Вадим стверджує у своєму дослідженні, що порівнювати Ялтинську конференцію і нинішню, ну, не те, що порівнювати, а працювати Ялтинська конференція домовленості зараз вже не можуть. Світ суттєво змінився. І ми це вбачаємо, ми це бачимо. От, пане Вадиме, хотілося почути від вас в загальному про ваше дослідження, до чого ви дійшли, яку висновку, чи його ще немає?
Ну, в принципі, станом на зараз ми знаходимося в період трансформації однієї моделі в іншу, і правила гри за великим рахунком пишуться по ходу самої гри. Тобто, за великим рахунком, говорити про те, що <clears throat> відбулася певна стабілізація в усіх відношеннях, ну, точно не доводиться, як мінімум до того моменту, поки не відбудуться хоч якісь результативні переговори між США і Китаєм. Єдине, про що ми можемо чітко говорити, це те, що справді сторони по суті почали рухатися в сторону цього двополярного світу, і він справді має цілий ряд кардинально великих відмінностей від всього того, що відбулося в 1945 році, ну, власне кажучи, все те, що називається системою Ялта 1945. Ключові відмінності є кілька, але перше і базове – це те, що дві країни-гегемони є достатньо слабкими. Тобто, як би це парадоксально не звучало, але на відміну від 45-го року, коли було справді два монстри, можна сказати, в воєнному плані, в технологічному плані, <clears throat> а США і в фінансовому плані, які могли між собою на той момент розділити світ, зараз нічого подібного немає. І, в принципі, ми маємо навіть ускладнюючу ситуацію, тому що, на відміну від того, що було 80 років тому, крім двох гегемонів, є як мінімум 20-25 країн, які є країнами регіональними лідерами, і на, скажімо так, претензії яких не звертати увагу ні Китай, ні США не зможуть. Друга глобальна відмінність полягає в тому, да, і зараз насправді ключова війна, яка буде відбуватися, це буде війна за те, на чиїй стороні будуть знаходитись країни регіональні лідери. Друга глобальна відмінність від всього того, що було в період холодної війни, це те, що гегемони не хочуть і не поспішають воювати за своїх союзників. Тобто, на відміну від всього того, що ви бачили в другій половині ХХ століття, ні США, ні Китай не демонструють жодного бажання втручатися в воєнні дії, особливо всьому тому, що називається наземними операціями. А якщо ти не втручаєшся, якщо ти віддаєш це на відкуп країнам регіональним лідерам, то, безумовно, це буде призводити до достатньо серйозного послаблення тебе як світового лідера. Ну і <coughs> нарешті <coughs> третя велика відмінність полягає в тому, що в 1945 році світ розділився за цінностями, тобто були цінності капіталістичні і комуністичні, ну, з усіма, звичайно, там умовностями. Але на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що Китай чітко говорить, що нам все одно, яку ідеологію ви сповідуєте, нам важлива економічна співпраця там і ряд інших речей. Трамп на сьогоднішній момент де-факто починає говорити те ж саме. Я не уявляю собі, як світовий лідер може бути без цінностей, тому що так чи інакше на цінностях тримається фактично все. <clears throat> Вони є основою для майбутньої економіки, для майбутньої політики, для майбутніх взаємостосунків. Але тим не менше, зараз от ми маємо якийсь такий дивний період, ну, називаємо його безціннісний період в співіснуванні США і Китаю. Рано чи пізно це, безумовно, цей вакуум буде чимось зайнятий. Але зараз от на цьому етапі написання правил гри ми маємо таку ситуацію.
Ну, тоді в мене трішки не складається конструкція, пане Вадиме. Якщо Китай і США проявляють пасивність у питанні залучення власного до війни, а ми це бачимо, ну реально, Сполучені Штати Америки, вони справді не проявляють такої активності. Я тут частково, ну скажу, не погоджуся з вами, що Китай і США наскільки слабкі, якщо порівнювати їх із Радянським Союзом і Штатами тоді, так, у 45-му році, я так маю, думаю, що ви таку аналогію проводите, то тоді про які претензії на лідерів біполярного світу вони взагалі можуть говорити і думати?
Ну, власне кажучи, просто ми живемо в аналогіях холодної війни, коли світ був чітко поділений на три частини: на комуністичну, капіталістичну і рух тих, хто не приєднався.
Так.
Зараз буде набагато складніша система. Зараз буде система альянсів регіональних країн із країнами-гегемонами. <clears throat> І, власне кажучи, світ буде він не буде поділений на дві частини, такі чітко, це наше, це ваше. Світ буде весь час от в цій дифузному стані знаходитись іще достатньо довгий проміжок часу, де буде два лідера, які США і Китай. І так чи інакше на них будуть орієнтуватись знову ж таки ці ж самі країни, регіональні лідери, пробуючи знову ж таки балансувати між ними двома і пробуючи бути слугами двох господ. Але тим не менше, <clears throat> це нова конфігурація двополярного світу. Я просто хочу, щоб ми чітко зрозуміли, що ніякого повторення холодної війни в тому вигляді, в якому ми її бачили в 45-му, 90-му роках, апріорі неможливо на сьогоднішній момент.
В такому разі, якщо ми говоримо про формування якихось союзів, дійсно є сьогодні, на моє переконання, очевидним крен, до прикладу, тієї ж самої Європи, то в бік Сполучених Штатів Америки, то в бік Китаю, ну і навіть такі, знаєте, компліментарні заяви лунають і на адресу Кремля. Що я маю, власне, на увазі? Я сьогодні з нашим колегою Володимиром Фесенком вже обговорював дуже, як на мене, резонансну заяву Еммануеля Макрона. Він в останні часи робить їх не так багато. Нині на палестинському питанні він почав набирати медійності, підтримує в противагу США визнання Палестини, доєднується до нього інші країни. Він заявив сьогодні про те, що Трамп не буде нам вказувати, куди рухатися Європі і як нам вибудовувати свою зовнішню політику. Ми не збираємося вводити мита проти Китаю, навпаки, ми будемо вибудовувати щось там із Китаєм. Ну, в принципі, прихильність Макрона до Піднебесної, вона відома давно. Окрім того, він сказав, що не можна забирати заморожені активи Російської Федерації, ну і так далі. Там ще низка заяв. Не про Макрона, а про Європу нині, бо Макрон все ж таки, але все ж таки, да, Макрон є певним відображенням настроїв у Європейському Союзі, в Європі загалом. Де місце Європи в цій складній конструкції, з урахуванням того, що російсько-українська війна триває, і наше місце де в цьому всьому?
Ну, перше, що потрібно почати? Почати треба з того, що Сполучені Штати Америки де-факто, або Трамп, якщо бути точнішим, де-факто провалив <clears throat> першу спробу переговорів з Володимиром Путіним, і стало дуже чітко зрозумілим, що натиснути на Володимира Путіна Трампу не вдасться. Тобто в нього немає тих важелів впливу, які він міг би застосувати для того, щоб натиснути на Росію аж настільки сильно і настільки боляче. <clears throat> І тому переговори в чотирикутнику США, ЄС, Росія, Україна де-факто зайшли в глухий кут. Вони поступово переходять в нові переговори, переговори США, Китай, які де-факто стартували. І, власне кажучи, в межах цих переговорів буде відбуватися спроба США і Китаю домовитися всього-навсього про дві речі. Перше, це не допустити початку прямого бойового зіткнення, воєнного зіткнення Китай-США, попри Тайвань. І другий момент – це як буде влаштований економічний світ, світ світової торгівлі в той момент, коли Сполучені Штати Америки де-факто зруйнували світову організацію торгівлі і їхні правила. Я чому це так багато на цьому зупиняюсь? Тому що без цього неможливо пояснити позицію ні Трампа, ні Макрона, ні Європи в цілому. Власне кажучи, провал цих переговорів, я маю на увазі США, Росія, призводить до того, що Трампу потрібно знайти, хто винен. І, в принципі, перекинути на когось м'яч на винуватого. Він нічого іншого не придумав, як сказати, що винна в усьому Європа. І він буде про це говорити найближчі місяці, я в цьому навіть не сумніваюся.
Більше того, перед стартом переговорів США-Китай Сполучені Штати Америки дуже сильно розраховували на те, що вони зможуть почати торгову війну з Китаєм руками європейців. Тобто це була їхня золота мрія для того, щоб, в принципі, посилити свої достатньо слабкі, треба визнати, позиції в переговорах із Пекіном. І, власне кажучи, <clears throat> звідси з'явився цей тиск на Європу про те, що давайте ви будете зводити мита проти Китаю і Індії, тому що тільки це зупинить війну в Україні. Тут, в принципі, логічного ланцюжка тут немає, але тим не менше Трамп вибудовує саме такий ланцюжок. Для європейців критично важливо зберегти стосунки з Китаєм і не перейти в торгову війну. Тому, власне кажучи, Макрон озвучив те, що бояться вголос сказати лідери Євросоюзу і лідери взагалі і більшості країн Євросоюзу. І тому Макрон зробив цю відповідну заяву. Але переходячи тепер уже до ключового питання для нас, тобто, а де ми в цій схемі, ми маємо розуміти один дуже складний момент. На моє глибоке переконання, Трамп і Путін домовились про певні речі в Анкоріджі на Алясці. І, зокрема, вони домовились про те, що, судячи з усього, <clears throat> росіяни їм пообіцяли доступ до рідкоземельних металів, власне кажучи, до видобутку рідкоземельних металів в російській Арктиці, в обмін на часткове зняття санкцій і на те, що Трамп тисне на Україну, і Україна виходить із Донбасу. Тобто, судячи з усього, от приблизно в якомусь от такому от форматі домовленість відбулася. <clears throat> Що ми маємо далі? Далі ми мали історію, коли європейці сказали, що вони не погоджуються на цю історію, і мали достатньо жорстку реакцію американських ЗМІ на рішення Трампа. Тому ситуація поставлена на паузу, але як довго ця пауза буде тривати?
Так.
З моєї точки зору, наступна реперна точка – це, власне кажучи, переговори в трикутнику США, ЄС, Китай, де Європа хоче отримати відповіді на два питання. Перше запитання безпекове, власне кажучи, як зробити так, щоб років 20 не було війни на європейському континенті, а зараз головним агресором є Російська Федерація. Друге питання – це економічна модель, в якій Євросоюз зрозумітиме, що з ним буде під час оцього от домовленостей, протистояння, переговорів, ну, ми будемо бачити різне між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Як тільки вони отримають відповідь на ці два питання, я з великою долею ймовірності прогнозую, що європейці можуть змінити свою точку зору з приводу України і з приводу важливості чи неважливості <clears throat> виходу українських військ із Донбасу. Нам просто про це потрібно розуміти і потрібно мати на увазі, що такий сценарій існує також. Оце от якщо дуже широкими мазками спробувати відповісти на ваше запитання.
Тобто Європа може в перспективі тиснути на нас, щоб ми таки вийшли з Донбасу.
Вона може просто заплющити очі на тиск Сполучених Штатів Америки.
Ну, вона, як на мене, то і нині не дуже їх розплющує, бо публічних заяв, ну, окей.
Ні, я з цим не погоджуюсь, тому що ключовий пакет акцій, контрольний пакет акцій в санкціях знаходиться в Євросоюзі. І вони розуміють свою силу в цьому питанні.
Угу.
Тому,
То тоді, а що тоді вони будуть робити, якщо ви говорите про санкції?
в принципі, часткове зняття санкцій, часткова розморозка російських активів, але частково.
Ага.
Тобто, в принципі, це буде довгий процес. Це не буде процес одномоментний, коли європейці скажуть, все, ми от зразу ж з візитами до нас їздить Володимир Путін. Тобто це буде такий процес.
Як швидко він може відбуватися, на вашу думку?
Дивіться, все залежить від того, як будуть просуватися переговори США-Китай. Я вважаю, що це не менше, ніж 5-6 місяців. Але <clears throat> ну, ми маємо справу із Трампом, коли реально це може відбутися за 3 місяці, а може за безкінечність.